І знову я з вами, дорогенькі мої. Здрастуйте, здрастуйте. Скучили за своїм домовичком? Нині я знову розповідатиму різні казочки, короткі й довгі, веселі і не дуже. А зараз вам казка про те.
Казка «Хлопчик Мізинчик». У давнину в невеликій хатині на узліссі жив дроворуб із дружиною та сімома синами. Шестеро синів були високими та міцними, лише сьомий не вдався ростом. Він був такий маленький, що його прозвали хлопчиком Мізинчиком. Він справді був не набагато більшим від пальця. Зате розумом у 100 разів переважав будь-якого здорованя. Брати і навіть батько часто просили в нього поради. Сім'я була дуже бідна, особливо важко доводилося взимку, коли в лісі не було ні грибів, ані ягід. А тут іще випав неврожайний рік і стався страшний голод. Тож нашим біднякам було зовсім скрутно. Якось брати вирушили до лісу по хмиз, але хмизу траплялося мало. Вони йшли все далі в гущавину і врешті заблукали. Настала ніч, і в лісі зовсім стемніло. У братів зуби цокотіли від холоду, було дуже тихо, тільки іноді здаля долинало вовче виття. Дітям стало страшно. Вони ледь трималися на ногах від холоду і втоми. Їм здавалося, що вовки виють усібіч, що зараз вони кинуться на них і з'їдять. Бідні хлопчики боялися вимовити хоча б слово, боялися озирнутися. А тут іще почалася злива і промочила їх до кісток. Діти спотикалися, падали в багнюку, підіймалися і знову падали, але йшли далі. «Що ж робити?» – промовив старший брат. Хлопчик Мізинчик роззирнувся довкола. «Треба залізти на високе дерево. Там нас не дістануть голодні вовки, а ми зможемо побачити, з якого боку наш дім». Хлопчик Мізинчик видерся аж на верхівку сосни і вигукнув: «Житло!» Далеко в лісі слабко мерехтів вогник. «Ми, напевно, зможемо там переночувати», – сказав хлопчик Мізинчик. «Ходімо швидше, доки ми зовсім не задубіли». Довго йшли брати через глибокий сніг туди, де виднівся вогник. Нарешті вони вийшли до великого кам'яного будинку. В одному з вікон світилося. Хлопчик Мізинчик постукав у важкі дубові двері.
Хто там? Почувся жіночий голос. Ми дроворубові сини, пішли по хмиз і заблукали. Впустіть нас, будь ласка, ми змерзли і голодні. Двері відчинились, на порозі з'явилася жінка і запитала, що їм треба. Дозвольте нам погрітися біля вогню і з'їсти трохи гарячої їжі, звернувся до неї хлопчик Мізинчик. Тихіше, мій чоловік скоро повернеться з полювання. Якщо він побачить вас, то одразу з'їсть. Він людожер і понад усе любить маленьких дітей. Брати завмерли від жаху. Може, пан людожер і не помітить нас, сказав хлопчик Мізинчик. А чи далеко він полює? Рівно 70 миль, відповіла жінка. Але це лише 10 кроків для нього. Він носить семимильні чоботи. Він робить один крок і проходить 7 миль. Ідіть звідси, доки не пізно, вам треба тікати. Що ж нам робити? Якщо ви нас проженете, ми однаково цієї ж ночі помремо в лісі від холоду або нас з'їдять вовки, промовив хлопчик Мізинчик. Краще вже ми дістанемося людожерові. Може, він пожаліє нас, якщо ви, пані, за нас уступитеся. Жінка тяжко зітхнула, але впустила братів у дім. Вони ледве встигли трохи відігрітись, як почувся гучний стукіт. Це він, нажахано прошепотіла господиня. Ховайтеся мерщій. Усі брати швидко поховалися хто під стіл, хто під лавку. Господиня пішла відчиняти двері. Людожер був величезний на зріст, справжнісінький велетень. Його семимильні чоботи на перший погляд нічим не відрізнялися від звичайних чобіт, хіба що були дуже великими. Жінко, дай мені поїсти, ще з порога гаркнув людожер. Я зголоднів. Дружина подала йому цілого навіть іще недосмаженого барана і величезний жбан з вином. Людожер жадібно накинувся на їжу і вино. Повечерявши, людожер зняв чоботи і розвалився на лавці. Чую запах людського м'яса, сказав він. Це, мабуть, пахне телям, з якого я щойно зняла шкуру, відповіла йому дружина. Ні, це пахне свіжим людським м'ясом. Хто це? Він витяг із табурету переляканого хлопчика Мізинчика. Це синочки дроворуба, сказала зблідла господиня тремтливим голосом. Ага, синочки, загарчав людожер. Отже, він тут не сам. Ану, вилазьте, жінко, ти хотіла мене обдурити? За це і тебе треба було б з'їсти. І він витяг з-під меблів усіх братів одного за одним.
Бідні діти впали навколішки, вони благали людожера помилувати їх, але той не слухав. Велетень схопив одного з хлопчаків за ногу і хотів був одразу вкинути його в рот. «Зачекайте, добродію!» – не розгубився хлопчик Мізинчик. «Ваша дружина знайшла нас у лісі і залишила для сніданку. Але ми дуже замерзли, а м'ясо, як відомо, краще спершу розморозити, щоб воно зробилося ніжним». «Це правильно», – погодився людожер і сказав дружині. «Ти нагодуй хлоп'ят краще, щоб вони не схудли, і поклади їх спати». Жінка кивнула головою і відвела братів до комори. «А ти кмітливий», – шепнула вона хлопчикові Мізинчику. «Я вам допоможу. Зараз напою чоловіка вином, а коли він засне, прочиню двері, і ви зможете втекти». «Домовилися», – відповів хлопчик Мізинчик. Господиня насилу вкотила до кімнати величезну пузату діжку. «Любий, випий вина», – запропонувала вона. Людожер один за одним вихилив кілька величезних кухлів вина, і невдовзі його здолав сон. «Давайте швидше», – підганяла його дружина братів. Брати вибігли в прочинені двері і помчали через ліс. Уранці людожер прокинувся і відразу відчув страшенний голод. Звичайно, він миттю згадав про сімох хлопчиків, які вже напевно розморозилися. Людожер підвівся з лавки і зазирнув у комору. «Де вони?» – загарчав він розлючено. «Невже утекли? Жінко, принеси мені семимильні чоботи, від мене втік сніданок!» Людожер кинувся з дому величезними семимильними кроками. Він за мить пробіг через ліси, поля, річки, озера, гори, навіть села і міста. Нарешті людожер утомився, спинився, присів на скелю й замислився. Де могли подітися паскудні неслухняні хлопчиська? Раптом на дорозі з'явилася королівська карета. У вікні її показалася принцеса і зацікавлено поглянула на людожера. «Справжній людожер!» – вигукнула вона і навіть заплескала в долоні від захвату. Людожер, якого це потішило, галантно вклонився. «Ваша високосте, чи не бачили ви сімох хлопчаків, що від мене втекли?» «За 5 днів, що я подорожую, мені не зустрівся ніхто, крім вас», – відповіла принцеса, хоча вона й бачила, як хлопчик Мізинчик та його брати пробиралися через ліс по кучугурах. Людожер мовчки вклонився і подався додому.
Треба робити менші кроки, вирішив він. Вони не могли далеко втекти. Пошукаю но я ближче біля хати. Нарешті людожер дістався лісу, яким зовсім знемагаючи брели хлопчики. Але ж і людожер, не поснідавши та здолавши в семимильних чоботах такий шлях, дуже стомився. Ноги йому заболіли, і хотілося трохи відпочити. Незважаючи на мороз, він улігся під деревом, насунув на очі капелюх і задрімав. Тим часом брати вийшли з хащі саме в тому місці, де спав велетень. Вони заклякли, як окопані, побачивши свого переслідувача, що давав хропака під деревом. Це людожер. Ми пропали, прошепотіли брати. А як же, сказав хлопчик Мізинчик. Сховайтесь у кущах, сидіть тихо та чекайте на мене. А якщо людожер мене схопить, біжіть додому. Хлопчик Мізинчик підкрався до людожера, обережно стягнув із нього семимильні чоботи і повернувся до братів, які сховались у кущах. Людожер і далі спав. А тепер, сказав хлопчик Мізинчик, тікаємо швидше. Зібравши останні сили, брати дременули через ліс і невздовзі прибігли до своєї хатини, де на них чекали батьки. Людожер прокинувся і, побачивши, що хтось украв його чоботи, закричав так голосно, що з дерев обсипався сніг. Злодії! Обікрали! Горлав він, розмахуючи велетенськими ручищами. Без семимильних чобіт йому важко було наздогнати навіть замерзлого голодного зайця. Настав кінець його пануванню. Відтоді людожер засумував, а одного разу пішов із дому, і більше ніхто його не бачив. А родина дроворуба й далі жила бідно упроголодь. Часто брати лягали спати, не повечерявши, та все одно швидко росли й мужніли. Навіть хлопчик Мізинчик трохи підріс, хоча, як і раніше, поруч із високими й міцними братами виглядав маленьким і кволим. Ну то й що? Зате він став іще розумнішим і все частіше замислювався над тим, як би заробити грошей для батьків. Одного разу хлопчик Мізинчик вийняв зі старої скрині пару чобіт із золотими пряжками, що він їх поцупив у злого людожера. Усе-таки це були семимильні чоботи, то чому ж не використати їх? Я піду до королівського палацу, сказав батькам хлопчик Мізинчик, і вступлю на службу до короля, буду гінцем, розноситиму королівські листи та укази.
Це дуже нелегко, зітхнув батько. Що ти, батьку, я ж маю семимильні чоботи. Хлопчик Мізинчик узувся і вирушив у путь. Не встиг він зробити й кількох кроків, як був уже в палаці. Король та королева та всі придворні мали дуже засмучений вигляд. Що сталося, ваша величносте? Спитав хлопчик Мізинчик. Біда, відповів король. Ворог наступає, а мої війська стоять за 100 миль звідси і нічого не підозрюють. Жоден гонець навіть на найшвидшому коні не встигне доправити їм повідомлення. Доручіть це мені, ваша величносте, сказав хлопчик Мізинчик. Я миттю доправлю послання. Вирушай, сказав король. Якщо виконаєш наказ, я обдарую тебе золотом. Хлопчик Мізинчик кількома кроками опинився у військовому таборі і віддав листа королівському генералові, а потім так само швидко повернувся до палацу. Ото дивина! Зрадів король, прочитавши листа від генерала. Дякую тобі за добрі вісті і призначаю королівським гінцем. За кожен принесений лист ти отримуватимеш 1000 золотих. Так і став хлопчик Мізинчик носитися по світу з королівськими листами та дорученнями, а коли він стер до дірок семимильні чоботи і назбирав достатньо грошей, то повернувся до рідної маленької хатини на узліссі. Тепер сім'я дроворуба не бідувала. Хлопчик Мізинчик і його брати стали весьма шановними людьми. Щоправда, хлопчик Мізинчик так і лишився найменшим серед братів. Зате всі, і навіть сам король, завжди питають у нього поради. Ось і казочки кінець, а хто слухав – молодець.